Колоски. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю п'ятнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Одного разу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж його зголодніли, заходилися рвати колосся і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як ото він увійшов у дім Божий і спожив хліби покладання, яких за винятком самих священиків не можна було їсти ні йому, ні тим, що були з ним. Або хіба ви не читали в законі, як священики в суботу порушують у храмі суботу і провини не мають? Я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви б безвинних не осудили. Бо Син чоловічий – Господь і суботи». Часто, коли я читав цей уривок Євангелія, то уявляв, як Ісус з учнями йдуть прямо посередині поля. І більше мене вражало, що вони топтали збіжжя, а не зривали колоски. Тільки уявити, як тридцять здорових мужиків йдуть полем пшениці. Сьогодні, звичайно, так не уявляю. Ісус та апостоли просто йшли дорогою, яка вела між ланами, і зривали колося, що росло край поля. У цьому є глибока думка. Згідно закону Мойсея, не можна було дожинати поля до кінця. Потрібно було з краю залишити колоски для сироти, вдови і чужоземця. Неймовірно, але поряд з Ісусом учні відчували себе найбільш упривілейованими категоріями суспільства. В нашому Господі може насититись навіть хтось, хто не має таких прав, адже учні мали батьків, не були чужоземцями. В Христі маєш доступ до небесних благодатей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.